Вітаю, дорогі друзі, на каналі Математика це просто. Сьогодні обчислимо вираз. Дріб в чисельнику 32 в степені 0,24 помножити на 4 в степені 0,7, в знаменнику 64 в степені 0,6. Бачимо степені основи різні, з чого ж варто почати. Степені різні не чіпаємо, дивимося основи 32, 4 та 64, всіх об'єднує 2, тому що можна подати у вигляді двійки. Тобто 32 це 2 в степені 5, але пам'ятаємо про степінь 0,24, тобто ми маємо помножити. Помножити далі 2, 4 це 2 в квадраті, помножити на 0,7, бо при піднесенні степені множиться. І 64 це 2 в степені 6 помножити на 6 десятих. Дорівнює в знаменнику 6 на 6 десятих, це у нас буде 3,6. В чисельнику рахуємо 5 помножити на 24 сотих, це 1,2, тобто 2 в степені 1,2, при множенні степені додаються, плюс рахуємо 1,4. Отже, в чисельнику у нас 2 в степені 2,6, в знаменнику 2 в степені 3,6. І знову ж таки скорочуємо на 2 в степені 2,6. Тобто тут лишається одиничка, а ось тут віднімаємо 2,6, тобто лишається 1, тобто 2 в першому, тобто 2. Відповідь 1 друга.